А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть.
Чужі
Боже милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші і помилуй нас. Без числа нагрішили ми, Ісусе, прости нас. Вислухай і прийми цю молитву за спокій душі, світлої пам'яті воїна-героя Василія, що віддав своє життя за кожного із нас. Благословенний Бог наш завжди.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
У блаженнім успінні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминальному слузі Твоєму Василеві сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Україні!
Героям слава!
Герою Василію тричі! Слава!
Слава, слава, слава!
Слава! Слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Івана Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Того часу був один царський урядовець, син якого слабував в Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галілею, прийшов він до нього та й заходився просити, аби прибув і оздоровив його сина, той бо мав уже померти. Ісус каже до нього: не увіруєш, якщо не побачиш чудес та див. А царський урядовець йому каже: Господи, зійди за
Ангел Божий з неба, душу з тілом розлучив. Лежить тіло моє мертве, вже не може говорить. Ви прийдіте, Там зі смутком і сльозами сиру землю опустіть, сам зі смутком і сльозами. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І не введи Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий посіти, зціли немочі наша імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій усопшого раба Божого воїна Василя, що простилося йому всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просі.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Боже, тобі славу віддаємо собі визначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминальному слузі Твоєму, герою України, воїну Василю, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.